Рада вітати вас на каналі, це магазин Sinsay. Привезли багато цікавих новинок, посуд та декор, тому запрошую усіх на огляд. Якщо сподобається відео, буду вдячна за ваші вподобайки. Перша новинка, яка мені дуже сподобалась, ось такі красиві тюльпанчики, виглядають дуже гарно, реалістично. Ціна 149 за букетик. Є у двох відтінках. Декор для дому, сухоцвіти у скляній колбі 219. Тюльпани 269. Підсвічники керамічні, біленькі та золотисті по 149. Такий красивий підсвічник кролик сидить на рожевій квіточці 149. Для свічки таблетки. Ще один варіант 149. Скринька дерево для зберігання. Є біла з орнаментом та чорна. Картина 129, англійський алфавіт. Композиція лаванда 389. Свічка парфумована, кролик з вушками 169. Дзеркало настінне 219. 189 дзеркало ось такого плану у пластиковій оправі. Статуетки до Великодня. Великодній кролик 219, хлопчик та дівчинка. Далі ось такі кролики золотисті по 169 більші, а меншого розміру. Ціна 149. Яйце 79 писанка 219. Такі кролики, дівчатка та хлопчики 169. Така симпатична статуетка качелі 219. Мама та малятко, ціна 169. Підставка великодня під яйце 149. Така писанка велика 169 рожева. Набір 119, упаковка 12 штук. Тут також 12, 150 гривень. Ще ось така статуетка за 79. Великі яйця з золотими вушками 169. Курочка 169. Новинка, красиві чашки з золотистою ручкою за 169. Набір із двох чашок, такі вам показувала 169 дві чашки. Такий набір 189 у коробці. Дозатори скляні з квітами для мила за 169.
Дуже симпатична новинка для ванної кімнати. 149 склянка для зубних щіток та пасти та 219 дозатор. Підставка для мила 119. Ще ось такі баночки приїхали красиві по 189 менша. Більше 240 гривень. Блюдо із золотистою окантовкою 169. Ще одна новинка, ось таке маленьке блюдо за 169. Дуже симпатичні підставочки. Гарний м'ятний відтінок 149. І біленька, ціна така ж сама. Підставки для яєць із золотистим кроликом та біла. 340 гривень і 269. Ще ось така є за 240, 219, 269 коробка металева для зберігання капсул для посудомийної машини. Глечик скляний для олії чи оцту 119. Дошка 79 для нарізання. Дерев'яна підставка для яєць 169 та 169 ось такий кролик. Дошка 169, лопатка 59, 150 кільця для серветок. Лопатка та ніж 219, поличка дерев'яна навісна 219. Металева ємкість для зберігання з отворами 289 та 459. Серветниці зі знижкою 99, 49 біла і ось такі по 39 чорна та біла. Таця обертова пластикова 340 гривень. Коробки картонні пуш 459, упаковка 3 штуки. Коробка для серветок 219, келих 169. Набір келихів, упаковка 4 штуки у світлих відтінках 340 гривень і є ще ось такі варіанти: зелене скло та сіре. Прозорі келихи по 269. Тарілка супова з золотистою окантовкою 119, чашка 149. Ось така тарілочка глибока 169, чашки по 149 різного кольору. Лише один відтінок по акції, ось такий світлий зелений 99. 169 тарілка супова або салатничка у двох відтінках, десертна 169, чорна та біла, така глибока 219. Блюдо декоративна квітка 169.
Блюдо з золотистою окантовкою 169. Склянки 219 4 штуки. 169 ось такий набір, 4 штуки упаковка. 219 прозорі, зелене скло 269 за 4 штуки. Поличка 269 металева більшого розміру, є чорна та біла, менша 240 гривень. Ситечко для чаю 149, тарілка десертна 149, обідня 169, блюдо декоративне 289, супова 149 у чорну плямку, обідня 149 та десертна 119. Такий салатник з нерівною поверхнею 269, ємності скляні для зберігання 219. Баночка з чорною пластиковою кришкою 119, чашка 189. Кролики великодні, є хлопчики, дівчатка, різні варіанти, усі по 459. Такі м'які кролики з довгими ніжками по 269. Також хлопчики та дівчатка. Серветниця 219. Це новинка, баночка та ложка скляна для меду. Дуже гарно виглядає. І ще вона добре запакована, тому якщо замовляєте з сайту, то можете не переживати. Обов'язково все доїде добре. Набір двох великодніх підставок під гаряче 149, такий набір 149 також 2 штуки упаковка, 119 за 2, однотонні також 119, красиві з писанками 149, такі підставки 2 штуки на корковій основі, ціна 189 за набір, 169 прихватки кухонні 2 штуки, рушнички 169, 1 вафельний. Такий набір 119, 2 рушники, 1 вафельний, 169, 3 штуки упаковка, підставка дитяча під гаряче 39, маленька табуретка дитяча 340 гривень, 169 мішочок для зберігання, 169 також відро металеве для паперового сміття, підставка під гаряче 189. Це такі контейнери для Лего. Мають багато відсіків.
389. Хлібничка 169, коробка 219, тортівниця 269. Столик круглий металевий у ніжному відтінку 599. Полички по 459. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Вдалих покупок!